Три, давай.
Доброго дня, дівчата. Міжпланетне обслуговування. Ех, Макдональдс, так, забув, як це вже називається, поки летів трохи, це мозги трохи поплутались. Так ро- розкажіть, що можете сказати про Макдональдс? Як вам подобається, смачного?
Дуже смачно.
Дуже смачно, так?
Так, так.
Я бачу, так нормально затарились, десь день був е, максимально
День був, да, насичений.
зарядженим. Що взагалі з- е, куштуєте зачастую?
Chicken roll, чікени і макшейк. Бігмак.
Да, да.
Саме бігмак. Картошку фрі. Кока-кола. База. Да. Кока-кола база.
Це як йогурт, я пам'ятаю, в дитинстві мені мама колотила такий йо- йогурт. Це був кайфовий, я пам'ятаю цей вкус, да. Це, це вони, навірно, цей рецепт списали його. А, ну, йогурт домашній.
Мамин домашній такий.
А, ну да, я ж таки, то...
Все як по-домашньому взагалі. Макдональдс точно.
Це круто, да. І що вам взагалі часто відвідуєте це місце чи такого?
Кожен день.
Кожен. Ого! Дівчата, ну ви взагалі мажорки.
Ми тут вже постійно відвідуємо.
Ну.
Да.
Постійні відвідувачі знаю.
Я, я не знаю, я там, я там бачив цей стенд, е, постоянні відвідувачі, щось вас там не бачив.
Ну, зараз просто появимося. Зараз Наша не обновила інформацію.
Да, об, не обновили, да?
Старі списки за прошлий рік.
Оце печально, да. Треба їх трохи напрягти, щоб обновили списки. Таких дівчат треба зразу на перший шпаль.
На перше місце. Да.
Ну, да, на перше місце.
Вже всі бачили. На перший план.
На перший план, так.
Активні відвідувачі.
Самі-самі яркі, самі. Там, знаєте, відвідувачів буде, щоб тільки подивитись на ці фотки.
Ми їм прибуток збільшимо. Класного города в мірі.
З якого це города?
Там, де о, водку Неміров робиш. Не вірю.
О, знаю, залетали, залетали <laughs> на огонек. Правда, вылетали плохо, планеты путали, ну то такое. Ну знаю, да, и город, конечно, ого, классный, да.
Ну, а це ми звідси.
Це ви всі, да, оттуда?
Да.
А, це у вас вся команда, компашка.
Да.
А яким це чудом вас сюди занесло?
Ми сьогодні фоткалися. На, да, на віньєтку. одинадцятий клас випускаємося.
Да?
Да.
О, я вас вітаю, я вас вітаю.
За крок до студенточок, да? Да.
Да, там,
Молоденькі трошки.
там взагалі лишилося такого ерунда, і вже, і вже оприділилися, ким будете, ні?
Раз, два, двадцять два, конечно.
Такого ви вибрали там ці мі- міста, універи, такого закрили очі, перекинули такі.
Да. Так і вибирали.
Да.
Попадам.
Оце да, зараз так і вибирають, тому що с- життя там така штука зараз, що
А як ваш Макдональдс залетіло?
залетіло. Та ви просто знаєте, я ж е, цей, треба гроші заробляти чимось. Я цю міжпланетну пиль підмітаю, там багато не заро- не заробиш. Там мітаю з планети на планету, тож цей е, Глово, там теж, Глово вже в нас там теж є міжпланетна, теж літаю, та й трохи не вписався в поворот, трохи злетів з, камі- з комети там, та й розбив. Та й прийшлося якось Відробляти ці гроші. Та й бачу, там вакансія, що типа треба опитувати людей, як їм цей Макдон, міжпланетна ця організація, яка дивиться за, за качеством цих продуктів, товарів, всі, всіх послуг. Та й коротше, да.
Да.
Да, це добре. Ми зараз, да, за цим слідкуємо, щоб швидко, якісно, прекрасно було все чудово, да. Щоб настрій не псувався і, і кажуть, і заходила їжа, як діти в школу. <laughs> Ні, ну діти в інститут вже будуть заходити, вже в школу не будуть заходити. Це, і що там, на до-, де вже, де ви фоткали, що вам сподобалось в Вінниці?
Ми були проспекті космонавтів, да.
На проспекті Космонавтів.
Аж біля комети, да?
Да.
А ще де були?
Фотостудії.
Як, які?
Ру- Рудей, Рудей. Фотостудія Рудей, так і називається.
Ого, я, да, я пам-, пам'ятаю таку. І що вам там, як?
Дуже класно, дуже гарна локація, дуже рекомендуємо.
Класно? Да, знаємо, знаємо таку.
Дуже гарні фотографи, дуже привітний персонал.
Бачу, да, кому, кому що зайшло більше зразу. <laughs> Хто на що кинув оком. На це теж треба, як кажуть, да. Лишнім не буває в цьому житті, а вдруг, як кажуть. Та й таке, ви наскільки надовго, чи так?
Скоро додому.
Да.
На веч-, на вечірній вже це, на вечірню ракету та й додому, так? Ну да, це таке діло. Ну все, смачного вам, гарного дня. Ви найкращі. А можете на YouTube підписатись? Хто там? У мене YouTube контент.